ЮРІЙ ВИННИЧУК. Кіт Абель. З циклу «Львівські легенди». Його звати Абель, і вона чарівно засміялася. Ви ще подякуйте мені за цей подарунок. Це дуже милий котик, перська порода, пане Луцику. Так, так, він покірно кивав головою, пробуючи уникнути цього пронизуючого погляду, який змушував чинити те, що цій жінці хотілося. Він уже бачив, що відмовитися не стане сил, та й пізно вже, бо коли вона подавала йому кота, руки самі простягнулися навстріч і прийняли чорне пухнасте тіло в розкритій долоні. Але, але я не маю де його тримати. Жию на квартирі, невідомо, як до цього поставиться господиня. Пусте, мов од мухи відмахнулася чарівна незнайомка. Їй також повинен сподобатися. Він дуже охайний, слухняний і зовсім не дикий. Його звати Абель. Абель! Запам'ятаєте? Вона говорила без емоцій, наче диктувала текст, який хтось мав записати. Вона хоче, щоб я запам'ятав її слова. І ці слова, як заклинання, опанували пана Луцика і підкорювали його собі. А вона прекрасна, диявольськи прекрасна. Чому я згадав диявола? Може, тому, що в неї такі очі? Ну, звичайно, у неї очі диявола, дивовижні очі. Але я для неї ніхто. Маєте рацію, засміялася вона, мов би вгадавши його думки. А в чому? Стрепенувся пан Луцик. Вона не відповіла, тільки знову засміялася. Тоді, побачивши, що вона збирається одійти, раптом зважився на таке, на що в нього ніколи відваги не було в подібних ситуаціях. Скажіть, а, а де я вас... І бачив, що даремно, даремно видав те, що лежало на його душі. Але ж вона ще недавно його спокушала, він це помітив, проте не боронився. Вона приходила на його концерти, сідала в порожньому ряду і пильно вдивлялася в нього. Диригуючи оркестром, відчував спиною її електричний погляд і ледве стримував себе, щоб не озирнутися. А коли концерт закінчувався і він розкланювався, то бачив, що вона під час оплесків виходить і зникає. Хіба це не схоже на спокусу? Мабуть, робила це просто так, з нічев'я, як то часто роблять жінки лише для того, щоб переконатися в своїх можливостях. Роблять це так само мимоволі, як у дзеркало зазирають, перевіряючи, чи не збилося десь неслухняне пасмо волосся. Ніде. Сьогодні я виїжджаю зі Львова. Ах, я ніколи не забуду ваших концертів. Ваша музика – це... це словом чудо. Помахала рукою і зникла. Розчинилася в тумані, мов цукор. Вздовж нього тихо й непомітно падало листя, і він уявив себе деревом, що осипається. Десь унизу в підніжжі шурхочуть мітлами двірники. Запах спаленого листя і мряка спинаються стовбуром вгору.
Господиня була такою собі огрядною панійкою і, як великий відсоток усіх огрядних, ще й добродушна. Отже, не заперечувала, щоб її квартирант, дуже розумний чоловік, якби ви знали, скільки він книг перечитав, йой, тримав у себе кота. Лише котячого імени не могла запам'ятати і кликала Мацьком. Кіт цілими днями вилежувався у хаті, на вулицю вперто не з'являвся і, хоча частенько всідався на вікні, але знайомство з іншими котами не заводив. Це страшенно дратувало і інтригувало усіх кішок, які в інтересі піклування про породистість майбутніх поколінь навперебій намагалися привабити Абеля, пояснюючи, що тут жодної розпусти нема, а тільки високі ідеали, і якщо він патріот до того ж перської породи, та, переконавшись у марності цих заходів, відходили з незадоволеними мінами. Пан Луцик в котах ніколи не кохався, йому й на гадку не спадало заводити в хаті це сотворіння. Та коли Абель з'явився в його покої, то здавалося, що без нього й обійтися не може. Раніше, скажімо, ніколи не відчував такої потреби обмислювати щось у голос, а зараз робив це постійно, причому навіть у такій формі. Ну що, котику, займемося новою симфонією? Зараз подивимось, якого шедевра мені підсунули. Хоча які у нас можуть бути шедеври? Фактично виходило, ніби радиться із котом. Згодом помітив, що Абель ніколи не зводить з нього очей, постійно за ним слідкує. Це зворушувало, така відданість. Відповідаючи взаємністю, пан Луцик звіряв за котом кожен свій крок. Небавом усі його вчинки стали наче наслідком Абелевих рішень. Коли часом вагався, як розв'язати ту чи іншу справу, невідома сила повертала його очі до кота і змушувала шукати там відповіді. І коли кіт ледь-ледь кивав головою, пан Луцик заспокоювався, впевнившись у правильності своїх намірів. А то було піймав себе на тому, що мугикає якусь чудернацьку пісеньку, яка складалася лише з одного слова «Абель». Все це було чимось незбагненним, він цьому не вірив. Кілька разів постановляв собі збунтуватися, зробити щось навпаки, але завше програвав. Скрізь бачив тільки оці пронизливі очі, котрі не впускали до себе нікого, натомість з собою охоплювали все, накривали мереживом, сплутували і дуже обережно, щоб це можна було легко помітити, підштовхували до якогось вчинку. Часом пан Луцик відчував за собою чиїсь кроки, спочатку дуже тихі, спочатку тільки в своєму черепі, а потім і поза ним, але десь недалеко, зовсім поруч. Рвучко озирався, ловив здивовані погляди перехожих, вибачався і простував далі. Але знову чув ті кроки. А перед тим, як вони мали зникнути, завше затраскувалися дверцята машини і гуркотів мотор невидимого авта. Гуркіт цей поволі віддалявся, і все стихало.
Найдивнішим було те, що жодного авто довкола себе пан Луцик не бачив, а проте якесь авто постійно його переслідувало. Якось навіть під час диригування, коли лунала симфонія, пан Луцик почув, що воно під'їхало зовсім близько і стало за спиною. Хотілося негайно обернутися і піймати його очима, але зрозумів, як безглуздо буде виглядати перед сотнями слухачів. Авто стояло за спиною і тихо вуркотіло. Ось клацнули дверцята. Ось невідомий чиркнув сірником і голосно випустив повітрям з димом «Пф». І все тут, поруч, майже на сцені. Прислухаючись до того, що відбувалося у нього за спиною, пан Луцик диригував зовсім механічно. Лише одного разу втратив контроль над собою і збився, коли раптом пролунав жіночий голос. Голос видавався уже чутним і міг належати тій чарівній незнайомці. Вона спитала когось: «Ну що?» А чоловічий голос відказав: «Все в порядку». «Ну то сідай, поїхали», – звеліла вона, і авто від'їхало. Те авто з'являлося щотижня в найнесподіваніші менти і завжди за спиною. А коли наш герой урешті не витримував і озирався, то не бачив жодного авто. Одного разу воно під'їхало вночі, коли він спав. Крізь сон почув гуркіт двигуна і прокинувся. Якусь хвилю лежав непорушно, чекаючи, що це минеться, що це йому тільки вчувається, але мотор не вщухав. Тоді обережно повернув голову. В кімнаті, ясна річ, не було нікого. І водночас там таки було те авто. Нарешті тряснули дверцята, хтось вийшов. Чоловічий голос сказав: «Він спить». Щось не віриться, заперечив жіночий. Очі заплющені. Пан Луцик і справді примружив очі, адже все одно нічого розгледіти не міг. Чому він не спить з Абелем, знову жінка? Дійсно дивно. Після цих слів авто щезло. Що їм від мене треба, не розумів пан Луцик. Що вони перевіряють? Цієї ночі уже не заснув, а вранці... «Як ви змарніли, добродію, – сказала господиня. – Вам варто взяти відпустку, далебі перепрацьовуєтесь». А вже ж, звичайно, погодився він. Після сніданку піднявся у свою кімнату і, сівши на ліжку, задумався над її словами. І тут знову відчув погляд кота, а коли їхні очі зустрілися, то помітив, що кіт ствердно нахилив голову. Невже він ще й думки мої читає? Сполошився пан Луцик і вперше відчув роздратування. Кіт перебрав цього разу міру. Проте він таки взяв відпустку. І відразу переконався, що це не найкращий вихід, бо тепер кіт мав увесь час його на оці і, здавалося, нікуди не бажав відпустити.
Кілька спроб податися на прогулянку зіткнулися із так уміло розставленими сітями, що сама думка кудись піти за якусь мить виглядала смішною, а то й безглуздою. Залишилося сидіти в хаті і читати книжки. Але й тут його не полишало таке відчуття, наче б читає не сам, а ще хтось невидимий зазирає йому через плече, і пан Луцик часом помічав за собою дивну звичку. Прочитувавши сторінку, ще якусь хвилю не перегортав її, цим би ніби даючи змогу комусь, хто стояв за спиною, дочитати до кінця. З жахом помітив, що починає вже до цієї невигоди звикати. Два тижні сидів у хаті, авто більше не з'являлося. Врешті у ньому таки народилося бажання подолати оце магічне поле, вийти з нього на волю, але бажання це одразу покрив іншими думками, щоб кіт ні про що не здогадався. Навмисне почав думати про якісь безглузді речі, про які раніше не згадував, а водночас настроїв себе на рішучий вчинок. «Ну що, з'їв?» – спитав у кота, із задоволенням помітивши розгубленість в його очах. Кіт втрапив у заготовлене для нього сільце, і поки з нього виплутувався, пан Луцик встиг знайти вихід із становища. Події з тої хвилини розгорталися дуже хутко. Увійшла господиня і принесла пошту. «Вам лист». Конверт був без зворотної адреси і поштових штемпелів. Кіт нетерпляче переступав з лапи на лапу. Пан Луцик розірвав конверта, і в ту ж мить кіт знервовано зашипів, вигнувши спину і настовбурчивши шерсть. Як вам сподобався Абель? Правда ж, чудова тваринка. Шануйте його. Він любить, коли до нього ставляться з повагою. Чому ви не гладите його животика? Га! Закричав пан Луцик. Животика гладити! І раптом його прорвало. Я вб'ю його! А тоді повернувся до ошелешеного кота і з невимовною насолодою кинув йому просто у вічі. Ти чув? Я вб'ю тебе! Мов атомною хвилею кота відкинуло назад. Він боляче вдарився об стіну і перелякано нявкнув. Але на підлозі він до подиву швидко очуняв і вже за мить дивився на пана Луцика з нахабною недовірою. Ну що ти, заспокойся, не вб'єш ти мене, не вб'єш. Проте в його очах можна було прочитати і деяку розгубленість. Ах, не вб'ю! – гаркнув пан Луцик, і кулак його з гуркотом упав на стіл. Кіт настовбурчив шерсть і ще раз нявкнув, але тепер уже зовсім жалюгідно. Пан Луцик гидливо узяв його за шкірку і кинув у течку. Тієї ж миті стара рапата течка почала набирати найдивовижніших форм і заспокоїлася лише тоді, коли пан Луцик на вулиці гепнув нею тричі об землю. Далі за всю дорогу, поки він ніс її у лісок, що темнів у кінці вулиці, звідти долинало тільки тихе шипіння, наче розмотувалась іржава залізна стрічка. У лісі пан Луцик видовбав у м'якій глині яму, і кіт Абель упокоївся в бозі разом із течкою. Новоспечений гробар зняв капелюха і кілька хвилин для годиця помовчав над свіжою могилою.
Назад йому йшлося дуже легко, але тільки но він опинився на вулиці, як знову почув ті кроки. Хтось поспішав за ним, часом вчувався нервовий подих. Пан Луцик вперто не озирався. Та коли глухо траснули дверцята і загурчав мотор, він враз припав до стіни спиною і подивився. Ні, ніхто не збирається його переїхати. Вулиця була порожня й тиха. Наступного дня вранці прийшов лист без зворотньої адреси і, як раніше, без поштових штампів. Ах, як це негарно, пане Луцику, знущатися над бідною тваринкою, закопувати її в землю. Ніколи цього від вас не сподівалася. Проте ви ще зарання радієте, вам ніколи не вдасться спекатись Абеля. Сни тепер наповнилися нічницями, снилися яскраво зелені очі, які рухалися самі по собі в просторі, часом зупинялися, пильно вдивлялися в нього і чулося навіть тихе муркотіння. Пан Луцик зривався і гаркав «Киш!». Очі зникали, але, вибившись зі сну, вже не мав спокою доти, доки не починало сіріти за вікном. І тоді він полегшено зітхав, що ця ніч таки врешті вступилась, і є певність, що настане день. Коли відпустка закінчилася і він знову почав ходити на роботу, то з задоволенням відзначив, що йому вже не вижаються переслідувачі. Відпустка, очевидно, пішла на користь. Головне – опанувати себе. Вранці холодний душ, гімнастика. Фільми польського телебачення різко обмежити, особливо це стосується криміналів та фільмів жахів. У трамваї він угледів розкішні стегна. По стегнах вгору очі його добігли до обличчя. Рідкісна гармонія подіяла на нього збудливо, до того ж та жагуча чорнявка несподівано всміхнулася йому тією багатообіцяючою посмішкою, яку беруть собі на озброєння всі спокусливі жінки. Пан Луцик теж спробував усміхнутись, і, очевидно, це йому вдалося, бо вона підсіла до нього і закинула ногу на ногу. Коліна її блищали, наче відображення місяця на воді. Потім вони піднімалися по сходах, обережно ступаючи, щоб господиня не почула. Але, як виявилося пізніше, вона все прекрасно чула з незмінною властивістю всіх господинь міста Львова та його околиць. Пан Луцик з причини недостатнього досвіду дуже невміло обнімав свою даму. До того ж його тривожило питання, що з нею спочатку знімати, мешти чи блюзку. Нарешті відважився на поцілунок, і коли їхні очі наблизилися, раптом скрикнув. «Ах, панно, ви ніколи не були кішкою?» Дама поблажливо засміялася. «Ну що ви? А вам знайоме ім'я Абель?» «Абель? Звідки це вам відомо? Абель моє прізвище. Сюзанна Абель».
Абель, пригніченим голосом прошепотів він. Тим часом дама все хутко вирішила сама і під допитливим поглядом пана Луцика скинула спідницю. Він сказав «хі» і заплющив очі. Коли вона зняла все і сказала все, і він розплющив очі, то переконався, що дійсно все. І раптом аж захлинувся повітрям, а очі його полізли на лоба. Груди й живіт чорнявки вкривало чорне кучеряве волосся. Замість персів зяяла якась червона драглиста маса. Вона хтиво дрижала і переливалася на світлі. Внизу живота зловтішно всміхалася чорна котяча морда. Мурняв! <laughs> Він упізнав кота Абеля. Він упізнав його і в тій морді, і в очах цієї шльондри. «Абель!» – закричав пан Луцик. «Ти знову мене переслідуєш, а я тебе знищу, знищу!» Він ухопив важкий металевий свічник і кинув його в Сюзанну Абель. Свічник пройшов крізь її тіло і вдарився об стіну, аж тинь посипався. Сюзанна Абель зникла, мов би її і не було. Тієї ж ночі знову почув харчання мотора і голоси. Спить, наче невинна дитина, прохрипів чоловік. Убивця, сказала жінка похмуро. Пан Луцик міцно заплющив очі і почав прокручувати в голові нову симфонію. Музика заповнила його мозок, і, здавалося, жоден інший звук не здатний прорватися крізь неї. А проте прорвався. Убивця котика Абеля не повинен спати, як невинна дитина, виголосила жінка. Я не вбивця, хотілося крикнути панові Луцикові, але страх знову скував його м'язи. Ні, ти вбивця, напосідала жінка. Вбивця з садистичними нахилами. Закопати живцем у землю. Що може бути жахливішим? Зараз він сам переконається, яка це втіха. Тієї ж миті пан Луцик почув, як на нього сиплеться земля. Він заборсався в ліжку, навіть розплющив очі, але земля відразу ж їх присипала. Спробував закричати, але земля затовкла рота. Ще встиг вловити, як від'їжджає авто, перш ніж захлинутися під товщею землі. Вранці прокинувся увесь зіпрілий, кімната залита лагідним сонячним світлом. Усе це тільки сон, радісно скрикнув. І виплюнув з рота землю. Виплюнув просто на ковдру, а потім довго її розглядав, наче якусь рідкісну копалину. То таки й справді була земля. На зубах ще скрипів пісок, і язик беріг її смак. То це був не сон? В двері постукали, увійшла господиня. Перепрошую, ви вже встали? Вам лист. Пане Луцику, тут якась пані принесла вашого котика. Що? Сполошився пан Луцик. Якого ще котика? Ну, Мацька, чи як його там? Бідолаха так змарнів. <laughs> Певно, десь був завіявся на зальоти. <laughs> Ну, сказано ж кіт. Я йому молока налила, то він хлебче аж труситься. Пан Луцик тетеріючим поглядом провів господиню і розірвав конверта.
Шановний пане Луцику, з великим задоволенням повертаю вам дорогого котика Абеля. Спробуйте відшукати в ньому дрібку ласки й милосердя. За що він, сирітка, терпить? За свою любов до вас? З палким привітом. Рипнули двері, і до покою зайшов кіт Абель. Він і справді виглядав жалюгідно, вихудлий, облізлий, тепер ані на хвилю не нагадував колишнього перського красунчика. Кіт пильно подивився на пана Луцика і, гонорово прочимчикувавши до грубки, згорнувся під нею калачиком. Пан Луцик пошкодував, що у нього немає револьвера. З якою б насолодою він всадив би цій потворі з півтузина куль. Раптом пригадав, що в підвалі є ще десь трохи труйки для щурів. Саме те, що потрібно. Він любить молочко? Чудово. З труйкою воно ще не так смакуватиме. Та коли підсунув котові тарілочку з отруєним молоком, почув лише обурене шипіння. Кіт був ображений і контактувати з паном Луциком не збирався. Нічого, дорогенький, я недаремно читав історію інквізицій. Ти загинеш у мене в жахливих муках, хай знають це ті, хто тебе підіслав до мене. З тими словами пан Луцик вхопив кота і хотів було запхати в чорний дипломат, як несподівано відчув біль у скронях. Короткий і різкий, мов постріл. Це тривало тільки мить, але в цю мить він, здавалося, втратив свідомість. Коли отямився, то не відразу второпав, що з ним діється. Лежав у когось на колінах, і хтось його лагідно гладив долонею по шерсті. Пан Луцик повернув голову і переконався, що перетворився на кота. Той, хто тримав його в себе на колінах, був не ким іншим, як паном Луциком. Це було настільки жахливо, що кіт Луцик випустив кіхті і обережно попробував ними ногу, на якій лежав. Це відчуття виявилося ні з чим не порівнюваним. Уявив себе могутнім тигром, у якого всі запобігають ласки. Тепла рука гладила йому карк, і він чув, як його зморює солодка дрімота, хотілося спати і снити про нетрі пралісу. Але, напруживши всю свою волю, кіт Луцик не піддався дрімоті і зіскочив з колін на підлогу. «Кць-кць!» – почувся лагідний голос господаря. Отже, я став котом, а кіт Абель став мною. Хто ж затіяв цей дикий жарт? «Пане Луцик, пане Луцик!» – пролунав ще зі сходів пронизливий голос господині. Замить вона вже влетіла до покою і розмахувала газетою. «Дивіться, що я прочитала, яка радість, поздоровляю!» Кіт Луцик вистрибнув на стіл і спробував зазирнути в газету, але намарно. «Яка радість!» «Та що ж таке?» – спитав пан Абель. «Поздоровляю! Дайте я вас поцілую!» І вона всіма своїми півтора центнерами кинулася його обіймати. «Здуріла баба», – подумав кіт Луцик. Нарешті пан Абель, вивільнившись із палких обіймів, заволодів газетою.
Ви лавреат, вітаю! Державна премія! Хто б подумав, у моїй хаті така особа! Пане Луцик, зараз йду ліпити ваші улюблені вареники. Ви не можете собі уявити, яка я рада! Прокляття, вилаявся кіт Луцик. І то в таку історичну хвилину сталася мені подібна халепа. Який же я йолоп, що відразу не спалив цю тварюку. Пане Луцик, сокотіла господиня, та то ж вам треба збиратися по ту премію. Я вже йду прасувати ваш костюм і сорочки. Я буду дуже вдячний, відказав пан Абель. Завтра, очевидно, поїду. Чорта лисого ти поїдеш, скреготнув зубами кіт Луцик. Погляд його упав на тарілочку з молоком. Поруч стояла бляшанка з труткою. Здається, це якраз те, що треба. Залишається почекати обіду. Сяюча господиня вплила до покою з тацею, на якій стояла макітра паруючих вареників і повна миска сметани. Ходіть мити руки, пане Луцик. О, ви вже впорались, радісно засміявся пан Абель і, зіскочивши з ліжка, цьомкнув господиню в щоку. Який ви ніжний, пане Луцик, як ніколи, зашарілася вона. Ще пак, скривився кіт Луцик. Я собі ніколи нічого подібного не дозволяв. Цілувати цю стару дримбу за макітру вареників. Коли обоє вийшли з покою, кіт Луцик прожогом метнувся до бляшанки і пощургав в ній лапкою. Далі вже на трьох лапах вискочив на стіл і розбовтав отруту в сметані. Пан Абель, повернувшись, не помітив нічого підозрілого. Кіт забився під ліжко і тер лапою по підлозі, аби щистити трутку. Дуже з тим квапився, не міг відмовити собі в задоволенні спостерігати за агонією ненависного ворога. Сподівався, що з Абелевою смертю і сам повернеться до природного стану. Не можна сказати, що при цьому не відчував остраху. Живучість кота перейшла уже в якийсь містичний вимір, де всі явища нараз втрачають будь-яке логічне пояснення. Ті, що вирішили провадити над ним свої жорстокі експерименти, можуть знаходитися неподалік і спостерігати. Якщо так, то вони обов'язково втрутяться. Однак Абель поглинав вареники з отруєною сметаною без жодних перешкод. Кіт Луцик не зводив стривожених очей від свого двійника. Абель урешті помітив це і проплямкав. Що й тобі хочеться вареника? А от не дам. Он там маєш своє затруєне молочко, можеш хлебати. А як ти дивишся на прогулянку в лісочок у чорному дипломаті, а? <laughs> Він реготав так самозадоволено, що бризки сметани, вилетівши з рота, опали просто перед носом кота Люцика. Кіт форкнув і відстрибнув до стіни. Сміх Абеля змінився враз на якесь хрипке деренчання, а ще за хвилю він уже впав на підлогу і забився в корчах, стискаючи руками живота.
Пан Луцик відчув різкий і пекучий біль в животі, хотів кричати, але натомість виривалося лише нерозбірливе булькотіння. В голові завили пронизливі сирени, бачив перед собою живісінького кота Абеля з ядучою посмішкою. Заскрикотіли гальма, і авто зупинилося біля його голови. «Догрався», – сказала жінка. «Абсолютно нездалий екземпляр. Я мав рацію, коли не радив його вибирати. Він для цієї ролі явно не годився», – відказав чоловік. Чомусь мені здавалося, це саме той, який нам і потрібен. Шкода, стільки праці все намарне. Не так уже й намарне. Контакт повинен будуватися на взаємній симпатії. Для цього не слід вибирати занадто інтелектуальну особу. Гадаю, такий екземпляр, як господиня, цілком придатний для дослідів. Ти думаєш? Я впевнений. Пан Луцик звівся на ліктях, але не побачив ані машини, ані людей. Йому залишилися лічені секунди. Сам собі винен. Пан Луцик одним сильним ривком кинув своє тіло вбік і підім'яв кота. «Боже, що він робить?» – зойкнула жінка. «Чого ти стоїш? Роби щось!» Пан Луцик не чув, як його хтось тягнув за плечі, намагаючись перевернути горілиць. Зате чув, як пальці зі страшною силою стискають котячу шию, чув хрусткіт хрящів і теплу кров, що розтікалася по пальцях, які вже прорвали шкуру і проникли в конаюче котяче тіло. Воно ще здригалося, коли врешті пана Луцика вдалося перевернути. «Мертвий», – сказала жінка. І невідомо, кого це стосувалося – кота Абеля чи пана Луцика. Кіт Абель. ЮРІЙ ВИННИЧУК.